76-річна жінка загинула внаслідок масованого удару 8 вересня по цивільній забудові у місті Дергачі Харківської області. Ще 12 людей отримали уламкові поранення різного ступеня важкості та гострі реакції на стрес. Серед травмованих є восьмирічна дитина. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук начальник Дергачівської міської військової адміністрації Вячеслав Задоренко. За його інформацією, напередодні російські військові вдарили по місту Дергачі з реактивних систем залпового вогню «Торнадо-С». Російські військові застосовували такі ракетні системи по Дергачах уперше за останні 2 роки.
Ну і, власне, детальніше дізнаємося від голови громади особисто. Вячеслав Задоренко з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаю, шановна студія.
Пане В'ячеславе, бачили щойно світлини з місця влучань. Чи можете розповісти, що зараз там відбувається?
На даний час там працює наш гуманітарний штаб і разом з волонтерами надають людям допомогу, щоб була можливість зараз законсервувати дахи, які були розбиті російськими військами, і закрити контури вікон. Також працюють енергетики по відновленню енергетичних систем, щоб подати повністю світло по місту. Працює наша поліція, яка фіксує російські злочини і вносить відповідно їх до бази.
Люди, які звертаються за допомогою до таких розгорнутих штабів, вони потребують більше допомоги у відновленні будинків, які пошкоджені через обстріл.
Безумовно, будинки пошкоджені, але завдячуючи нашим службам ДСНС, які оперативно виїхали на місце, вдалося зберегти людське майно, яке знаходиться всередині будинків, дахи зруйновані. Тож наше завдання зараз допомогти людям саме зберегти їхнє майно від зливи. А потім через нашу комісію за державну програму єВідновлення, люди отримують кошти, і за ці кошти саме будуть вже відбудовувати дахи, які були пошкоджені в результаті обстрілу.
І знову ми бачимо кадри, до речі, які ви оприлюднили на своїй сторінці. Бачимо, в якому стані будинки. Я ще хотів запитати, чи не зверталися місцеві мешканці з приводу необхідності розмістити десь їх в поселенні, оскільки там, наприклад, немає умов для того, аби проживати тимчасово у своїй оселі.
Люди, які постраждали внаслідок обстрілу, вони переїжджають до рідних, до близьких, але всі люди в місті Дергачі знають, що куди звертатись, до гуманітарного штабу, де ми надаємо можливість людям отримати відповідну допомогу і дати можливість розміститись тимчасово в наших санаторіях або в гуртожитках, які є на території Харківської області.
Тобто місця, де їх можуть розмістити, є. Це на випадок, якщо такі звернення будуть все-таки.
Да, звісно, безумовно. Ви бачите, що ось вперше за 2 роки дійсно ворог застосував систему реактивного залпового вогня «Торнадо-С», яка покриває 100 квадратних метрів площі. І ось ударив саме по приватній забудові людській. Знаєте, коли росіяни в своїх пабліках розповідають, що вони б'ють виключно по військовим об'єктам або скупченню військової техніки, то через оці кадри ми можемо бачити про ту пропаганду, яку сьогодні крутить для своєї внутрішньої аудиторії російська засобами масової інформації. Але ви бачите, що вдарили виключно по житловим кварталам. На жаль, загинула наша місцева мешканка, 76-річна наша жінка, і отримали поранення 12 людей.
До речі, в якому стані зараз знаходяться ці 12 людей, чи були вони шпиталізовані?
Да, деякі люди, які отримали більш серйозні поранення, вони були Госпіталізовані до лікарні, їм надана медична допомога. На щастя, їхньому життю сьогодні нічого не загрожує, а більшість людей отримали гостру реакцію на стрес.
В чому особливість і небезпека саме «Торнадо С» такого боєприпасу?
Боєприпас, який розривається в повітрі саме над будинками, покриває велику площу маленькими відповідними зарядами, які детонують і наносять велику зону враження. Тож один такий заряд покриває зразу там 100-150 квадратних метрів площі. Тож два таких заряди випустили, майже центральну часть міста нашу покрили, і багато будинків, у нас 30 з лишнім будинків понесли руйнування різного ступеню зазнали. На щастя, пощастило, що не було великого скупчення людей саме на подвір'ях, на вулицях, бо якщо б такий би заряд застосували там, де ринок, де збирається велика кількість людей, то це привело б до великих жертв.
Це заборонений касетний боєприпас, який може великі наслідки погані для людей означати. І раніше ви кажете, що на початку війни вони подібні застосовували, так, по Дергачах?
Да, раніше вони застосовували артилерію там або застосовували каби, а зараз застосували саме РСЗО. Ну, ми бачимо, що вони і по населеному пункту Послатіно ось за останній місяць застосували теж системи залпового вогня РСЗО, які розбили велику кількість приватних будинків і нанесли поранення шістьом місцевим мешканцям.
Я ще хотів запитати, загалом на надання комунальних послуг, чи вплинуло це в Дергачах, цей обстріл учорашній? Йдеться про стан енергосистеми у місті і водопостачання.
Ні, у нас оперативно працюють наші комунальні служби. Зразу ж після обстрілу на місце виїхали наші енергетики, які відновлюють критичну інфраструктуру, а наші комунальні організації, які працюють на території міста, надають людям всі необхідні послуги, які надавалися до цього часу.
Ми вдячні вам дуже за інформацію. Будемо стежити далі за оновленнями і повертатись до цієї теми. Вячеслав Задоренко, голова Дергачівської громади, був з нами на прямому зв'язку.